Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, з 13 по 15 вірш. Одного разу, коли Ісус навчав, сказав йому дехто з народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоби він розділив зі мною спадщину». Він же сказав йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею чи посередником між вами?» Сказав же до них: «Бережіться і остерігайтеся зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку. Тому вам кажу, не клопочіться про душу вашу, що їсти вам, ні про тіло, у що вам одягнутися. Душа більша за їжу, і тіло за одежі. Погляньте на воронів, які не сіють, не жнуть, у них немає ні комори, ні житниці, і Бог годує їх.